Центр міста – це візитна картка будь-якого населеного пункту. Бориспільці скаржаться, що після п'ятої години вечора ні пройти, ні проїхати по алеї біля центрального ринку. Причина – стихійна торгівля. На асфальті розкладені харчі на будь-який смак – від овочів, фруктів до риби та м'яса. На ринку, що поряд, місць достатньо.
Для этих людей, которые сами выращивают, не перекупщики именно, а сами, которые выращивают свою продукцию, у них есть э, места, они могут торговать на рынке, мест хватает. Так как они рассказывают, что мест не хватает, это неправда.
Міський голова Анатолій Федорчук наголосив на тому, що влада підтримує наміри людей заробляти гроші, але це потрібно робити в спеціально відведених місцях та з дотриманням порядку.
Якби ж вони не ламали, якби ж вони не трощили, ту і чого ми попересаджували? Тому що я ж колись розказував вже, привожу цей приклад, можливо, не один раз, коли жіночка прямо ящик помідор поставила на шаровідну тую. В фонтані миють цибулю. Ну це ж факти є, які я не, не, не обманюю нічого абсолютно.
Залишки цибулі у фонтані дійсно можна побачити. Ігор Маркович каже, що з людьми, які торгують на алеї, неодноразово проводились бесіди та запрошували їх на територію ринку. Крім того, після вісімнадцятої години вечора люди мають можливість розкладати продукти поряд із закритими магазинами вздовж центрального ряду базару. Скільки коштує торгівля на ринку, розповів Ігор Левітас.
Это единственный, наверное, рынок, который в Киевской области, что с них практически не берут денег. Там, когда-никогда, там, если мы видим кто, мы берем за день аж гривна пятьдесят. Ну, три пятьдесят это бывает в крайнем случае. А если уже бабушка, вообще ничего не берет. Но они не хотят торговать на рынке, потому что они говорят, что люди не заходят, и они туда выходят и устраивают торговлю. И прямо в центре города.
Міський голова занепокоєний стихійною торгівлею та доручив представникам міліції роз'яснити людям ситуацію. Вони підходили до кожного з торгуючих і пропонували переміститися на територію ринку. Багато з продавців не розуміли, чому їм не дозволяють торгувати на алеї. Начальник міліції Роман Козьяков разом із співробітниками пояснювали, що це адміністративне правопорушення. Для всіх бажаючих заробити гроші центральний ринок Борисполя відкритий до двадцять другої години. А влада і бориспільці сподіваються, що центр міста звільниться від несанкціонованої торгівлі та все ж таки залишиться чистим. Лія Бурлака, Валентина Чубатюк, Євген Соренко, Євген Трофімов. Новини, телеканал «Бориспіль».